Сьогодні 32-й день нашого з вами Адвенту, і тема, з якою б я хотіла б сьогодні зустрітися, і щоб ми з вами пороздумували, це про силу у слабкості. 2 Коринтян, 12 розділ, 9 вірш написано: «Сила моя виявляється в немочі». Бог не шукає сильних, Бог не шукає найсміливіших чи найактивніших. Він робить сильними тих, хто визнає свою слабкість. Якщо ти знаєш, що ти щось не можеш, то тоді ти здатен попросити це у Бога, і Бог тобі дасть, тому що любить. І у моменти, коли здається, що ти ось-ось впадеш, ось-ось щось має відбутися, саме в ці моменти він тримає кожного з нас найміцніше. Ну, принаймні, мене так точно, я це відчуваю. І його сила у моїй, у твоїй покорі. Я пропоную нам сьогодні подумати, пороздумати, можливо, записати, якщо у вас є щоденник вашої віри, щоденник благодаті, молитовних потреб, записати три сфери, де ти відчуваєш безсилля, де ти відчуваєш, що ти знаєш, як мишка загнана в куточок котиком. І ось тут, коли ти в такому стані, да, в такому положенні, мені б хотілося, щоб біля кожної сфери, де ти це напишеш, де ти безсильний чи безсила, як діє Бог. От знаєте, зробити цю паузу, проаналізувати і зрозуміти, що нібито, якби-то я знаходжуся в цьому куточку, але насправді діє Бог, і я ні в якому не куточку. Ніде я не загнана. Це я загнала себе в своїх думках, в своїх переживаннях чи що в чомусь. І тут, да, от таке як прояснення буде для себе, чи задовольняю я, чи дозволяю я, не задовольняю, а дозволяю я Богові бути моєю силою, коли я не справляюсь. Чи є Бог моєю силою? Чи задовольняю я потреби суспільства, вимоги суспільства, чи те, що очікує від мене Бог? Де я? Куди я, да? Ступаю більше, що я обираю частіше для себе і чому я це роблю. Тому давайте молитися і просити, щоб Бог нам показав це. Да? Бог, я дякую тобі за дар вічного життя, я дякую за те, що коли закінчуються всі мої ідеї, всі мої рішення, всі мої можливі варіації виходу з будь-якої ситуації, коли закінчується моя сила, і я стаю слабкою, тоді проявляєшся найбільше ти, Боже. Я дякую тобі за те, що в цій проявленості завжди відчутна твоя рука, твоя милість, твоя доброта і щедрість, любов, Господь, і турбування про мене, твоє піклування, Боже.
Та забота, якої інколи не вистачає в сім'ї чи десь в суспільстві, в церкві, Боже, але ти завжди, коли я залишаюся один на один з тобою, ти завжди мені це даєш. Я дякую, Господь, за те, що поряд з тобою я можу бути слабкою. Поряд з тобою я можу визнавати, що я щось не можу, не вмію, не встигаю, у мене щось не виходить, Господь. І дякую, що поруч з тобою я можу бути справжньою. Я дякую тобі за те, що поруч з тобою я є тим, кого ти приймеш, Боже. Я це розумію, я дякую тобі за це, за те, що ти приймаєш такою, яка я є. Ти намагаєшся мене зламати, ти терпляче чекаєш, коли я зроблю певні кроки, певні процеси пройду, Боже, і ти не перестаєш любити, не перестаєш підтримувати. Дякую тобі за це. Дякую за те, що ти мій батько, за те, що ти все це робиш для мене. Дякую, дякую, дякую. Амінь.